А!
Ой!
Боб!
Уфу-фу!
А! Шпуньк! О, білий, білий.
А! Гоп! Га? Хм. Шпуньк! Ой, червоний! Ха-ха!
Прикольно. Ого, клас!
Ваху! Гоу-гоу!
Вперед! Боп, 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 боп.
Хоп, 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 хоп!
Пінгапу, пінгапу.
Хапі-пау!
О, вау!
У!
Малювати. Кап! Білий.
Такс! Шмяк! Червоний! Хе!
Білий.
Червоний!
Білий.
Червоний!
Аху!
Уху!
Білий.
Червоний! О! Ой!
Рожевий.
Ого! Рожевий, рожевий!
Рожевий.
Рожевий! Круто! <laughs> Ага!
Давай. Пуньк, пуньк, хопля.
Шпоньк, шпоньк, хоп, ха! Рожевий, рожевий!
Вау!
Ух ти, пух ти!
Красота!
Так, шедевр!
Боп, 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 боп.
Хоп, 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 хоп!
Пум-пум-підум.
Тиш та дещ! Вуху! Тортик! Ха!
Стій, ні.
Га?
Не готовий.
Хм. О! Жмяк! У, рожевий! Дивись!
А? Рожевий?
Так, рожевий.
Клас! Боб, Боб. Хе, рожевий.
І гоп! Стрип, скік, стрип, скік.
А!
Ей!
Боб, боб, боб.
Ха!
Ху-ху.
Ху-ху-ху! І ось так.
Боб. Трип, скок.
Стрип, скік, стрип, скік. Гоп!
Ось так.
Клас! Ха-ха! Ха-ха!
Як красиво.
Супер! А?
Ням-ням.
Ням-ням! Супер!
Супер.
Фух!
О.
Ага.
Стрип, скок, стрип, скок.
Стрип-скок, стрип-скок. О, вау!
Вау! Ух ти!
Г. Б. Ні. Червоний.
А? Білий.
Червоний.
Гей! Білий.
Ні-ні. Червоний.
Білий, білий, білий.
Червоний, червоний. Ой. А? Ого! Рожевий.
Рожевий. <laughs> Так, так, так.
Оньк. Ну ж бо. О!
А, круто.
Прикольно.
Клас. Рожевий.
А, красиво. Бобчику. Ось.
А!
Аху.
Папа. Уху.
А! Ой, ай.
А! Ауч!
О-оу. Е?
Ні, стій, погано. Не можна.
Хм. Уху. А? Хе-хе-хе. Привіт.
Ой. Ні.
О, тю-тю-тю-тю. Хе-хе. Ой. Ай. Не чіпайте мене. А!
Оп, тікай.
Ой-ой.
Погано, погано, погано.
А! А! Ой, ай, ой-ой-ой.
Погано, погано, погано.
Боляче, погано.
Ідея.
Тиш, тиш. Ай-яй-яй.
Гей, за мною.
Ой, ні, ні. Ого-го. Погано, погано.
Е? Юху!
Бе-бе-бе-бе-бе. Плюх.
А?
Е? Фью. Ой-ой.
А! Буп!
Фу, брудний.
Гей!
Хоп, чистий. Гей, ну.
О, ось!
О, вау!
Вперед!
Так.
Гоу-гоу!
Ау!
Скік-скок, скік-скок!
Пінапу, пінапу. У.
О, скік-скок! Юху! Юху-ху! Давай, давай!
Кік-скок, скік-скок.
Хаху! Боп, боп, боп! Хоп, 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 хоп! Ге?
Скік-скок.
Ой, брудний, брудний!
Ой, брудний.
Брудний! Ай-яй-яй!
Вибач.
О! Скік-скок! Копі-копі! Чистий! Бобчику! Вперед!
Юху!
Хоп, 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 хоп!
Пінгапу, пінгапу, пінгапу.
Хоп-хоп!
Бобчик, Боб.
О! М'ячик!
Хей! Хаху!
Ха!
Юху!
Капу! Гей, гей, гей!
І Боб!
Ні!
Гол!
Тиди!
Хаху!
Я! Бумс!
Упс!
Ой! Чистий!
О, я брудний! М'ячик!
Ура!
Бубух!
Ху! Стрип!
Скік!
Стрип!
Скік!
Стрип!
Скік!
О!
Ва!
Ого-го!
Ням-нямка!
Няма-няма!
Ой, брудний!
Брудний?
Ага.
Чистий! На!
<laughs> Дякую.
Хе-хе!
О?
О, додому!
Так. Юху!
Юху! Оп!
Та Боб.
Хо-хо! Оп! Хе-хе-хе!